Про маму у світі сказано багато. Цю роль оспівувати Бог велів. Я ж хочу вірш цей присвятити тату. Він заслужив не менше добрих слів. Так само любить він свою дитину, турбується про затишок її. На справжнім батькові тримається родина. Таким батькам вклоняюсь до землі. Хто дбає і про доню, і про сина, у вічність прокладає він мости. Хороший тато – дорога людина, той тато, що нас виховав і зростив.
Під час служби в церкві, присвяченій Дню матері, жінка на ім'я Сонора Додд подумала про свого батька Вільяма Смарта, який після смерті своєї дружини сам виховував Сонору і ще п'ятьох дітей. В знак поваги та любові до свого батька донька звернулася до місцевої влади з пропозицією ввести нове свято для всіх татусів Америки. Було прийнято рішення відзначати його в день народження Вільяма Смарта, тобто 5 червня. Проте підготовка затягнулася, і вперше День батька відсвяткували 19 червня 1910 року. Згодом ідею підтримали й інші штати, але національним це свято стало на кілька десятків років пізніше. День батька офіційно затверджений президентом США Річардом Ніксоном в 1972 році. Згодом й інші країни також почали долучатися до свята. Нині понад 40 країн світу щорічно святкують День батька. Більшість з них, як і Сполучені Штати, в третю неділю червня.
Людина, яка є опорою для усієї родини, виконує функцію голови сімейства та тримає все на своїх кремезних плечах. Так асоціюють батька чи не у кожній сім'ї. Тато той, хто навіть попри свою велику навантаженість на роботі, відрядження та безліч дорослих проблем зуміє приділити час дитині і лишити посмішку на її обличчі. Батько не проситиме у вас дорогих подарунків і непідсильних вчинків. Серце йому зігріє будь-яка дрібничка, подарована дитиною. Зараз, у час, коли в країні триває війна, багато чоловіків знаходяться далеко від свого дому, боронячи кордони нашої держави. Вони не можуть обійняти своїх дітей, почути від них слова привітання та отримати власноруч намальовану листівку.
Які основні прагнення зараз?
Зараз Зараз. Мрію про мир, щоб вже закінчилося, звісно, це все. Дома діти, у мене четверо дітей, дружина.
Тату, тату, татусю, як хочу я вас обійняти, задрімати в обіймах, забути тривогу і страх. З вами вся Україна і світом у вас не зламати. Нехай вас і все військо боронить Господь в небесах.
Тому бажаємо усім татусям нашої країни мирного життя, міцного здоров'я та великої витримки. А тим чоловікам, хто під своє крило охорони взяв всіх дітей України, великого сталевого щита та швидкого повернення додому з перемогою в теплі обійми своїх янголят.